Просте пісочне печиво, ніжне, розсипчасте і дуже смачне. Беремо 600 г борошна, додаємо 2 жовтки, 10 г розпушувача та 50 г цукру загальної кількості. Далі 150 г сметани і 200 г маргарину або масла. Перетираємо все до крихт і вимішуємо тісто. Тим часом збиваємо 2 білки з ванільним цукром до легкої піни. Змащуємо тісто білками, посипаємо цукром, накриваємо другою частиною тіста, нарізаємо печиво ножем або формочками. Викладаємо на пергамент. Ще раз змащуємо білком. Ставимо в духовку на 200 градусів на 15 хвилин. І все, ароматне печиво готове. Смачного!